Не дуже розумієш, навіщо вчити математику? Як вона може допомогти тобі у звичайному житті? Поглянь уважніше. Математика – це не просто формули в зошиті, вона у кожному листочку, у кожній будівлі, у кожній хвилині твого дня. Вона у всьому, що працює, рухається, існує. Просто увімкни камеру і побачиш: симетрія в природі, логіка в маршруті, рівняння у чашці кави. Це не магія, це математика. Вона не десь там, вона тут, з тобою. Кожен день приклад. Математика прихована у звичайних речах. Вона допомагає думати, обирати, вирішувати. Ти не мусиш бути генієм, щоб полюбити математику. Тобі просто потрібні правильні люди поруч. Ми чекаємо саме на тебе. І найкраще, тепер математику легко вивчати. У смартфоні, на платформі університету, у зручний час, у зручному місці, без стресу, з підтримкою. Ми допоможемо тобі побачити саме серце математики. І, можливо, саме ти той, хто відкриє математику іншим.